Осередок творчості, дозвілля та самореалізації для прилуцької молоді офіційно відкрили 29 листопада. Жовто-блакитна стрічка, наче нитка єдності, відкриває двері до нового світу можливостей. Символічно розв'язати її запросили міського голову Ольгу Попенко разом із донорами та ініціатором ідеї, начальницею відділу сім'ї, молоді та спорту Оленою Чабак. Задум відкриття цього простору народився ще у 2018 році, адже багато креативної молоді зверталося до представників місцевого самоврядування з проханням надати приміщення, в якому зможуть збиратися усі, хто потребує соціальної підтримки. Створення умов для розвитку молодого покоління – один із пріоритетів роботи Прилуцької міської ради. На сьогодні активна робота проводиться у покращенні інфраструктури.
Ми буквально вчора презентували прилучанам облаштування території дитячо-юнацької спортивної школи. Ми говорили про те, що ми для дітей створюємо якнайкращі умови. Ми побудували три поля, це два футбольні поля для гри у волейбол зі штучним покриттям. Ми побудували багатофункціональне поле для гри у волейбол і баскетбол на поліуретановій основі. І ми розбудували бігові доріжки з різними секторами. Це і стрибки в висоту, стрибки в довжину, і це майданчик для гри у бадмінтон, це і майданчик для гри у пляжний волейбол. Тобто все створюємо для діток. І дуже приємно, що сьогодні ми ще раз будемо прилучанам говорити про те, що саме сьогодні у нашому місті відкривається молодіжний простір. Я неодноразово говорила про те, що наш відділ молоді та спорту міської ради дуже активно працює з донорами. До нас звернулася молодіжна рада, яка працює при міській раді, з тим, щоб з проханням виділити, знайти приміщення для створення такого молодіжного простору. Всі бачили, що ми знайшли таке приміщення, воно було занедбане приміщення. І дякуючи відділу молоді і спорту, який на сьогодні є, всі вони є активними учасниками різних проєктів, і не просто учасниками, а переможцями різних проєктів. І ось такий простір створений, виконано капітальний сучасний ремонт, капітальний ремонт, придбані, бачимо, меблі, тут сучасне комп'ютерне обладнання, і все це за кошти спонсорів і донорів. Дуже приємно, що треба сказати, що було обрано три громади до участі в цьому проєкті. Це громада Харківщини, Сумщини і Чернігівщини. І дуже приємно, що саме відібрано було наше місто до участі в цьому проєкті. І бачите, що такий простір створено, тому тут завжди будуть раді зустріти молодих людей, тут завжди будуть раді зустріти внутрішньо переміщених, бо в нашому місті на сьогодні майже 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Тут будуть раді зустріти людей із обмеженими можливостями. Звичайно, що раді будемо зустрічати сім'ї захисників, які сьогодні захищають нашу землю і рідну батьківщину. І всіх тих раді будемо зустрічатися і обговорити різні проблеми, Родини тих захисників, які віддали життя за наш спокій. Тому ще раз і ще раз вдячні всім, хто сьогодні працював для створення такого простору. Ми дуже вдячні всім організаціям, ми дуже вдячні всім донорам, бо тут використані 100% кошти донорів. Тому велика вдячність і, звичайно, двері відкриті для всіх.
У найкоротші терміни Прилуцька міська рада надала приміщення для облаштування молодіжного простору. Відтепер він локується за адресою Вокзальна, 24, що поблизу ліцею номер 5. У кімнатах, які досі мовчали, тепер лунає сміх, звучать мрії та народжуються ідеї. Координаторка реалізації та діяльності простору Олена Чабак розповідає, до облаштування студії залучали і донорів. Зокрема, впровадженню ініціативи посприяла програма розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в межах проєкту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні. Фінансову підтримку надав Європейський Союз. Близько 150 тисяч гривень було залучено для придбання комп'ютерної техніки та обладнання. А от ремонтні роботи у приміщенні були проведені у рамках національної програми залучення молоді до відновлення.
Ми подали заявку на національний проект «Віднова», який фінансується за підтримки програми розвитку ООН, за підтримки обласного молодіжного центру. І до нас приїхали в місто представники з усієї України, представники молоді. Це були 30 молодих волонтерів, також представники нашого міста. І своїми руками хто що вмів, хто як вмів, той, хто не вмів, того навчили вже по ситуації. Але основне було це, звичайно, що обмін, той міжкультурний обмін між молоддю, схід, захід, північ, південь. І цей діалог, який і зараз він дуже складний. І руками молоді були створені початкова база цього простору.
Для придбання будівельних матеріалів з грантових коштів залучили близько 200 тисяч гривень. У результаті молодіжний простір косметично відремонтований. Першим, хто підтримав ідею створення простору для розвитку самореалізації молоді, був Чернігівський обласний молодіжний центр. Голова установи Ірина Сімонова приїхала із Чернігова, аби привітати своїх колег із втіленням масштабного проєкту.
Ми неймовірно радіємо з того, що у вас все вийшло, тому що це дуже довгий процес. І жодна молодіжна робота, і жоден молодіжний простір, і, в принципі, спільнота молодіжних працівників не зможуть якісно працювати і створювати відповідний контент без політики.
Без політики громади. Тому ми вам дуже вдячні, що депутатський корпус і голова громади розуміє, усвідомлює, що це важлива складова розвитку громади, бо громада – це першочергово люди.
Також на базі молодіжного простору «Думка» облаштували і мережевий хаб «Простір підтримки та ініціативи». Це масштабний соціально-гуманітарний проєкт, у рамках якого допомогу та підтримку надаватимуть вразливим верствам населення.
В нас далі повірили Гуманітарний фонд для України, але повірили вони завдяки нашим партнерам громадській організації «Джерело надії України», місто Вінниця, благодійна організація «Благодійний фонд Хайтех», місто Суми і агенція сталого розвитку міста, місто Рівне. Вони в такій тісній співпраці, ці наші три організації, об'єдналися на національному рівні і вирішили створити таку міжрегіональну мережу хабів, просторів підтримки та ініціатив.
Допомогу в реалізації ініціативи в місті Прилуки надала керівниця громадської організації «Джерело надії України» Алла Студілко. Сьогодні вона також завітала на Прилуччину з Вінниці.
Я відчула тут такий дух родини. От реально, я потрапила в родину, де панує і взаємопідтримка, і взаємовиручка, і взаєморозуміння. І це дуже важливо, тому що тут дійсно відчувається, що всіх нас об'єднує оці справжні цінності людина для людини. І дійсно в цього простору велике майбутнє, я щиро в цьому впевнена. Я сьогодні також хочу подякувати вам всім і найбільше тим людям, які зроблять отакі перші важливі кроки до зміни в своєму житті. Тому що дійсно цей простір, простір підтримки і ініціатив, це про підтримку. І от ті люди, які прийдуть сюди задля того, щоб покращити своє психоемоційне здоров'я, можливо, отримати юридичну консультацію, можливо, щось зробити для того, щоб стати більш впевненими в житті, отримати допомогу і щоб їхнє життя було більш гідним, щасливішим. Ці люди дійсно заслуговують поваги, і я щиро впевнена, що їм тут буде комфортно, тепло, і вони тут знайдуть ту підтримку, на яку заслуговують. Я дякую вам, пані Олено, за те, що ви говорили, що і дійсно так буде, що тут уже є молодіжна ініціатива, жіноча ініціатива. Це дуже важливо, коли є простір, де можна об'єднати оці ініціативи, де об'єднати і волонтерів, і громадські ініціативи, де можна налагодити діалог із владою. Ольга Михайлівна, дуже вам дякую і за сприяння, і за те, що ви от дійсно живете душою громади і прагнете, щоб це було об'єднання. Ось, дуже мені приємно, що В подальшому цей простір буде також отримувати і надалі підтримку, тому що це все те, що заслуговує процвітання. І дуже важливо, ми ж всі люди і прагнемо того, щоб люди робили для людей і все заради людей.
Ця подія не просто відкриття, це символ віри в потенціал прилуцької молоді. Цей простір – місце, де кожен молодий голос буде почутий, а кожна ідея знайде підтримку. Усіх, хто долучився до втілення такої благородної ініціативи, відзначили подякою від прилуцького міського голови.